Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, от як завжди, знаєте, останнім часом відео, хотілося б про перемоги. Хотілося б, наприклад, про те, наскільки фантастично спрацювали наші сили оборони, коли вдарили по штабу Чорноморського флоту і, за повідомленнями ес ес о, знищили цілого командуючого Чорноморським флотом і ще там тридцять з гаком офіцерів. Це все супер. Але розумієте, в той момент, коли реально кращі люди країни роблять такі речі, за їх спиною відбуваються речі, від яких, ну, це не те, що навіть волосся становиться дибки, це просто от знову бере лють. Отже, про що йде мова, друзі? Ви, я думаю, бачили Руслана Стефанчука у нас на обкладинці, це не випадковість. Хоча, заради справедливості зазначу, що, в принципі, його то провини особистої, прямо от його, як Руслана Стефанчука, може в те, тому, про що я зараз проговорю, навіть нема. Я навіть більше того скажу, можна навіть сказати йому дякую за те, що він нарешті це проговорив вживу, і хтось це сказав. Але, враховуючи, що ця людина є спікером Верховної Ради від правлячої партії, відповідно, він теж несе свою долю відповідальності за те, що коїть ця партія і її керівник. Отже, про що йде мова, друзі. Не знаю, чи ви помітили, але на днях, пару днів тому, Руслан Стефанчук давав коментарі, і його спитали напряму про те, а як же ж там поживає законопроект про заборону У П Ц М П, тобто Російської православної церкви в Україні. Нагадаю, що це насправді не заборона, там, в принципі, набагато більш опукла історія, причому вона, що саме цікаве, по великому рахунку є міжфракційною, тобто там є і опозиція, і влада, і, в общем, вроді як є компроміс, щоб нарешті було вирішено питання з Московською церквою. А, про, то, про повну заборону існування тут будь-чого, що має будь-які зв'язки з Російською церквою. Я нагадаю, що М П бреше, що воно не має зв'язків з Російською церквою, тому що воно не показує свій так званий новий статут, який вони прийняли в травні нового року. Тобто вони на словах ми маємо їм повірити, що вони більше з Російською церквою типа не разом. Ну, можна, з вашого дозволу, ми цього робити не будемо. Ха-ха. Ну, ви розумієте. <clears throat> І от що відповів Руслан Стефанчук. Чому я і кажу, що в принципі, можна навіть подякувати за його відвертість. А сказав він ось що, що він просто не виносить, по суті, це рішення зараз в зал, а я нагадаю, що, в принципі, є вже законопроект, він пройшов там всі управління, тобто питання стоїть виключно про те, щоб внести його в сесійну залу для голосування. Так от, Стефанчук каже, що не вносить тому, що просто, ви вдумайтесь, не буде голосів. Ви, вам не почулося, друзі, тому що на уже скільки, півтора, більше ніж півтора року страшної широкомасштабної війни, я вже мовчу про те, що взагалі війна у нас <laughs> з чотирнадцятого року, з лютого, да?
Так от, досі у українському парламенті немає голосів для того, щоб проголосувати заборону російської церкви в Україні. Вам не почулося, друзі. Це не сказав якийсь там проклятий парахаскот, агент Кремля, який розповсюджує російське ПСО. Ні. Це сказав спікер Верховної Ради України, людина на всі чотириста відсотків лояльна до Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. Людину, яку свого часу перед Великою війною призначили спікером проти бунтівливого і опального Дмитрія Разумкова. Це просто раптом хто забув, хто такий господин Стефанчук. І отут, в принципі, <clears throat> по великому рахунку, що ж тут сказати? Ну, можна, звісно, закинути пану Стефанчуку, сказати: дядя, ну, come on, как би ти спікер, навіть згідно Конституції, ти, по суті, друга людина в країні, тому що є президент, а от, наприклад, якщо з президентом щось буде, то саме ти його будеш заміняти. Да. І взагалі, как би, ну, напевно, якби ти сильно хотів, ти би міг як спікер включити всі свої ресурси, все, щоб цей законопроект якомога швидше був включено в повістку і, звичайно, проголосовано. Але давайте скажемо відверто, ми не будемо робити таких претензій пану Стефанчуку. Чому? А тому, що він ніфіга не вирішує. <laughs> Ну, тому що, давайте скажемо відверто одну просту штуку. Руслан Стефанчук, при всій повазі до нього, як там до юриста і так далі, це людина, яка просто виконує одну просту функцію. Він є провідником між волею Володимира Олександровича Зеленського і Єрмака і от этим всім от зеленим мононабридом, хоча який він моно, він давно вже ніякий не моно, просто набридом. І його функція просто-напросто казати, чого изволите, і проголосуйте, пожалуйста. Все, більше він ні на що, в принципі, не впливає. Тому, в принципі, якийсь смисл пред'являти щось людині, яка дійсно ні на що не впливає, та, напевно, ми цього навіть робити не будемо, в цьому немає ніякого сенсу. Повторюся, просто подякуємо, що він хоча б нарешті це актуалізував, цю проблему. А тепер давайте подивимось ширше, чому ж так відбувається, як так може бути, щоб у нас в парламенті не було голосів. Я от зараз навіть спробую втриматися від якихось там, знаєте, м- там пафосних е- слів, типу, вот, та як це можливо, Боже, та я на, на якому світі ці мразі живуть, поки наші там... Тут. На, зачем? Ну дивіться, ми говоримо про той самий парламент з всіми тими Лізами Богуцькими, Мар'янами Безуглими, Колями Тищенками і так далі. Тобто, come on, ви щось нове для себе почули, там, педофіли, е, любителі проституток в Верховній Раді, вони ж нікуди не поділись, друзі, вони всі там є. Е, Трухіни, які, за інформацією колег, розвозили чорні зарплати, яких для вигляду з фракції виключили, але вони продовжують прекрасно тусити, і все у них нормально. Ну, ви ж розумієте, друзі, це той самий парламент, а нічого не помінялося. І це наша трагедія.
Що якби вибори проводить, типа, як-то під час війни не ок, і от, от це от е, в якості парламенту. Але давайте подумаємо, чому ж нема голосів? Здавалось би, ну вже ж цей парламент, особливо навіть під час широкомасштабного вторгнення, в принципі, без проблем голосував будь-які абсолютно доволі жорсткі антиросійські речі. А тут то в чому проблема? Здавалось би, уже ж після того, як Лавру майже забрали, все, уже все там, как би, ну. <laughs> А от тут, друзі, ми виходимо на найцікавіший момент. Справа в тому, що а, ситуація трошки змінилася. А, як би там хто не розказував, що нам не потрібні вибори і так далі, що виборів не буде, але все одно на Банковій до виборів дуже сильно готуються. І тут вони знову починають включати ту саму логіку, що Московський патріархат – це ж не про віру, ви розумієте, це про вплив. Це про величезну кількість, як для виборців, слухняних, як отара овець, бабушок, які підуть і проголосують за кого їм скажуть. А Володимир Олександрович Зеленський починає відчувати все більше електоральний тиск, і він починає розуміти, що коли б ці вибори не відбулися, але все так легко і хорошо, як йому хотілося б, вже не буде. І тому вони знову починають думати, а для чого ж нам їх, може нам їх використати? А? Ну, а що, собственно, ну ми ж їх там типу трошки притисли, да і все. Це так, перше міркування. Міркування номер два, друзі. Давайте згадаємо, що в найближчому оточенні Володимира Зеленського а, було тільки публічно, що не менше двоє людей, які були просто ревносними прихожанами цієї московської секти. Давайте не забудемо їх прізвища. Це наш любимий, прекрасний Іван Геннадійович Баканов, керівник у нас донедавна ес бе у. Це людина, яка завжди на всіх там, е, так сказати, релігійних святах не забувала з'явитися поруч з Андатрієм. Е, і, е, наприклад, поки він залишався головою ес бе у, вам нагадаю, до середини літа дві тисячі двадцять другого року, блокував абсолютно всі фактично справи проти російських попів-сепаратистів і колабораціоністів. А, ще давайте не забудемо, що дуже цікавою людинкою в оточенні Зеленського був господин Трофімов, главний фінансист кварталу дев'яносто п'ять, який у нас не просто був прихильником У П Ц М П. Пам'ятаєте, як він на цілому літаку літав з Вадимчиком Новінським Малхасяном за священним огнем в, ну, в Палестину, в Єрусалим і так далі, в, в, в Ізраїль і так далі. Розумієте, да? Тобто, ви розумієте, да, що середовище Володимира Олександровича, м'яко кажучи, достатньо прихильне до Московської церкви. А тут найцікавіше. Ви скажете, до чого це все? Вони ж почали їх щеміть, почали. І от подивіться, от, е, і Лавру майже забрали. Ну, по-перше, ще не до кінця забрали.
Але менше з тим, навіть якщо дійсно лавра буде віджата. Он, до речі, Пашу Мерседеса же він зібрав бабосіка, його відпустили, він собі сидить під домашнім арештом, побачимо, що з ним буде далі. Але тут найцікавіше, друзі, не це. От чого, наприклад, нема голосів? От найпростіше, окрім того, що я просто прям в повітрі відчуваю, що влада вирішила, що ну, ну не треба вже більше сильно стартувати на, скажімо так, ем пе. Так, звичайно, є позиція, наприклад, пана Єленського, керівника нашого відповідного комітету, там, Державної агенції з питань релігії і так далі, який, звичайно, намагається цю історію впорядкувати. Але він, вибачте, не має всіх таких повноважень. А, вибачте, той же ес бе у – це повна парафія господина Зеленського. Але от знову ж таки, парламент, в чому проблема? В чому проблема проголосувати? І от тут, друзі, ми виходимо на найцікавішу історію. Якщо ви подивитесь на всі останні голосування, десь уже мінімум рік так точно, ви, ну то, що монобільшість у нас не існує по факту вже роки два в парламенті, хоча формально вона є. І це нікому не заважає. Але менше з тим, друзі, найцікавіше те, що цієї монобільшості, ну тобто за будь-які законопроекти, навіть найбільш потрібні Банковій, ну в кращому випадку знаходиться там сто дев'яносто голосів, но не більше. Все. Решта не голосують. Їх просто нема в залі, вони там в ссорі, вони з Разумковим, Овим, Шмовим, пофіг, вони не голосують. Нема голосів у Банковій. І хто ж їм ці голоси дає, друзі, постійно? От хто? От хто, наприклад, голосував нещодавно в першому читанні за цей скандальний законопроект, щоб забрати е, Пе Де Ф О, тобто податок фізичних осіб е, з зарплат військовослужбовців, ну, грубо кажучи, по каструванню місцевої влади. Хто ж дав оці двісті тридцять шість голосів? Якщо ви по фракціях розглянете, ви побачите дуже чітку і зрозумілу е, розкладочку, яка в дії вже дуже давно. Це колишнє О Пе Зе Же, яке дає всі свої голоси, а також е, різні ОПЗЖшники, які розбіглися по оцих двох е, молодоолігархічних фракціях, Довіра, За Майбах і так далі. От саме це болото і дає завжди слугам народу оті сорок-сорок п'ять голосів, які їм не вистачає для прийняття якогось абсолютно одіозного трешу. Е, і якщо ви звернете увагу, ніхто, абсолютно ніхто з ОПЗЖшників, з А, от пам'ятаєте, да, О Пе Зе Же у нас було на дві частини поділено. Були люди Медведчука, і це була його частина, яка зараз, ну не те щоб розгромлена, он Васічка Німченка, Нормік себе почуває. Ну от Шуфрича трошки там, бо, ну він уже надто одіозний персонаж. Але ж була друга частина, Бойко Льовочкіна. А там тиша, друзі, там нікого не чіпають. Вони прекрасно сидять в раді, працюють, у них все хорошо. І дають слухняно всі голоси, коли потрібно, Офісу президента. Отже, ми виходимо на дуже просту історію, яка, ну, мені здається, просто лежить на поверхні. Історія звучить дуже просто. Вони, понятне діло, голосують за страх, тому що вони розуміють, не будуть голосувати, їх За певні там активчики, це само собою давно вже переписали. А у відповідь вони можуть е, іноді висловлювати певні побажання. Як от, наприклад, тут, е, що вони не будуть голосувати за смерть одного з головних щупальців русского міра, які ці Льовочкіни Бойки, звісно, досі є і нікуди ніколи не, не подінуться, бо вони не є породженням цієї всієї історії. І от ми виходимо на дуже цікаву історію, що виходить... Але, окей, ви скажете, чорт з ним, з тим О П З Ж, ну від «Слуг народу» формально то є там двісті тридцять з чимось там майже голосів, майже двісті сорок. Хе-хе. А давайте ми згадаємо, друзі, без жартів, що серед цього зеленого наброду, більшість якого ми навіть не знаємо по прізвищам, а згадуємо тільки іноді, коли там якогось зовсім уже, а, я не знаю, там мілюзгу ловлять на тому, що вона там за три тисячі доларів торгує а, цими довідками в системі «Шлях», щоб ухилянти могли тікати. Ну, як ця подруга, да, яка викидала гроші, пам'ятаєте, за забор, <laughs> коли набушники до неї прийшли. Так от, а, це я не жартую, друзі, ви можете прочитати тексти моїх колег, які постійно там спілкуються з ними. Так от, друзі, реально чимала частина фракції досі слухає господина Бужанського. Та? Того самого ватника-українофоба, який принципово говорить російською мовою, сире на українську мову і так далі, тому подібне, дружок Дубінського. От ця фракція прислухається до Бужанського. Там є величезна частина реально ватної паторочі, яка просто боїться, яка настільки тупа, що вони дійсно досі можуть боятися московських попів, що прокляну, якщо ти настоящую церковь продаш. І вони не будуть голосувати, друзі. І все ж таки, навіть з урахуванням всього цього лайна, найбільша проблема, все-таки навіть не в самій Верховній Раді, не дивлячись на весь цей ганебний договорняк з О П З Ж. Найганебніше те, що цю тему, повторюся, не хоче форсити сам Зеленський. Бо, пробачте, будь ласка, коли Банковій дійсно треба, вона протискає найчастіше всі свої найганебніші історії. От згадайте <laughs> навіть всі ці ганебні голосування по декларуванню і так далі і подібне. Коли треба, вони там уже включають всі ресурси і такі свого добиваються. А тут тиша. І ще раз хочу пода- просто подякувати пану Стефанчуку, що він, я не знаю через які міркування, але правду сказав про те, що просто-напросто нема голосів, продовжуємо. І нема політичної волі, щоб ці голоси з'явилися. А чому? Ну, я вам спробував пояснити чому. Тому що і вибори, тому що партнери, які дають голоса, не хочуть. Ну і по-третє, тому що, ну, как-то вот оно ж как бы страшно. Ну, немножко по, типа, по, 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 поштрикали их, вот навіть з лаври вроде прибрали. Ну, это же церковь, а вдруг? Ну, мы же с ними всегда жили.
Так що, друзі, по суті, ми з вами зараз бачимо дуже ганебний процес, який називається «Врятувати Московський патріархат». Чи просто давайте їх називати як треба, Російську православну церкву в Україні. Я нагадаю, що всі переходи і, по суті, знищення цієї церкви, яке мало відбутися ще в дев'ятнадцятому році, були заблоковані з приходом до влади Володимира Зеленського і всіх тих людей, про яких ми з вами вже згадували. Чи влада Зеленського захоче довести цю справу до кінця? Побачимо, але я думаю, що чим далі, тим більше у Банковій буде працювати дуже простий розрахунок. Елементарний, як два пальця об асфальт, як то кажуть. Важливий кожен голос. А це, ну да, опитування кажуть, що це всього чотири-п'ять відсотків населення. Але знову ж таки, це опитування. Потім ми можемо цілком допускати, що є певна частина людей, які бояться, не хочуть говорити, що вони туди ходять і так далі. Зате це всі ці люди, якщо буде потрібно, підуть, якщо Зеленський покаже, що він їх типу не чіпає, і проголосують за кого треба. А головне, партнери з О П З Ж дозволять спокійно добути цю каденцію, поки працює ця Верховна Рада, і гарантовано протягати будь-яке лайно. Ну, вибачте, якщо я розвіяв чиїсь ілюзії, що ми тут з вами боремося з російським впливом. Sad but true. Те, як, бо так, як воно є, друзі. І в черговий раз хочу зазначити тільки одне. Настільки ганебного парламенту, який обрав український народ у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ви знаєте, не було, на мій погляд, в історії всього українського парламентаризму. Так, у нас були ці жахливі парламенти дев'яностих, де більшість мали комуністи-соціалісти. Так, у нас були жахливі просто парламенти, наприклад, там дві тисячі дванадцятого року. У нас був дуже такий скандальний парламент чотирнадцятого року, бурхливий. У нас були ці парламенти шостого-сьомого року, коли туди потрапляли шофьори Ахметова і так далі. Але я повторюся, настільки бездарно, безвольної срані, по-іншому не скажеш, яка взагалі не здатна на будь-яку суб'єктність через свою повну інтелектуальну просто жалюгідність, чесно кажучи, не було ще ніколи в історії країни. І коли ви дивитесь на це, друзі, я, мені без різниці, за кого ви будете голосувати. Я не сумніваюся, що зараз опять під це відео прибіжать всякі батня тупорила, яка буде розказувати, що я порохобот і так далі. Без різниці. Мені без різниці, за кого ви будете голосувати. Я вас просто дуже прошу, коли ви голосуєте, уявляйте, будь ласка, обличчя тих людей, за кого ви голосуєте. Не тільки фігуру партійного вождя, за кого б ви не голосували, а того, хто потім буде від його імені сидіти у Верховній Раді, щоби потім не виникало питання, як же так може бути, що український парламент після півтора роки кошмарної жорстокої війни з Рашкою не може проголосувати за те, щоб відрубати найбільш одну, окей, ну не найбільш, але на одну з найбільш жахливих щупалець цього русского міра. Це такий сором, після якого, чесно кажучи, будь-який депутат, який представляє це скликання, на мій погляд, мав би просто на все життя не хотіти згадувати, що він представляє це скликання.
Але цього, звичайно, не буде, друзі, я не маю жодних ілюзій з цього приводу. Просто думайте головою, будь ласка, складайте хоч якісь зв'язки в своїй голові і не забувайте нікому ні того, що не відбувається. Пану Стефанчуку, повторюсь, можна нагадати тільки одне. Такого спікера, як він, який настільки безперсональний, який не має вообще ніякої політичної суб'єктності, який не може виступити як хоч якесь джерело парламентаризму. Я нагадаю, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці, де парламент мав би завжди мати якусь законодавчу ініціативу. Але ні, вони просто сидять і чекають, поки там Владимир Олександрович дасть команду щось робити. Без цього вони не здатні ні на що. Ну хіба трошки поварити воду, щоб витягти з нього трошечки денежок, які потім їм в чорній сумочці відвезет черговий Трухін чи там будь-хто, яке його прізвище є. Такої ганьби, друзі, чесно, скільки я слідкую за політикою, я ще не пам'ятаю, не кажучи вже навіть про саму суть цієї історії. Як там казав Володимир Олександрович? Думайте, думайте. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео і воно вам сподобалось. Якщо так, то буду вам щиро вдячний за такий величезний лайк, який ви поставите. Підписуйтесь на Цензор.НЕТ, нашу найкращу аналітику українського Ютубу. Ставайте спонсорами нашого незалежного видання, що дуже важливо в сучасних умовах, повірте. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал Шоу-Біз, який де теж є дуже багато крутого, класного такого заліхватського контенту. Дякую вам за увагу і ще раз, думайте, обов'язково думайте, завжди.